Кому потрібна залізниця? Я не їздив поїздом, тому мені не треба. Що? Я ніколи не їздив у поїзді. Взагалі. Це неможливо. Доведу, як я можу. Ти жив моїм життям? Був мною? Ні. З цим я не міг посперечатися, але щодо бетону я не помилився. Тож наступного дня ми вирішили перенести резервуар на інший бік сараю. Це є. Але там має бути штука на гоні, так? Я все продумав. Першим завданням було встановити всі деталі на верх резервуару. Тож Калеб запропонував використовувати ножичний підіймач. Одного разу я на такому катався. Бляха-муха.
Вітаємо в другому блоці. Падіння з висоти.